Жоден із старостинських округів Сумської міської територіальної громади не має очільника. Їх мали призначити у Стецьківському, Битицькому, Піщанському і Великочернеччинському округах. Повноваження це зробити винятково у міського голови Сум. Мої колеги відвідали одне з сіл, що живе без старости понад 3 місяці.
До складу Великочернеччинського старостинського округу входить чотири села – Велика Чернеччина, Вільшанка, Липняк і Хомине. Усього тут проживають близько 3000 людей. Мешканці Великої Чернеччини без старости з 1 січня, з моменту, коли ліквідували сільську раду.
Никакие вопросы не решаются, состояние дорог вы видите сами.
Ніякі питання не вирішуються, стан доріг бачите самі, якщо піти вулицями, це жах.
Вот, это только малая часть, если пойти. Так что без старости очень, очень.
Без старости дуже погано, питання вирішувати нікому.
Вопрос решать некому.
Нема хазяїна. То за що б визвав, ні за що ж не відповідає ніхто. І люди прямо страдають. Так що обов'язково, обов'язково нужен староста.
Працівники сільської ради на камеру говорити відмовляються, говорять, розраховують на найближчу сесію міської ради. Сподіваються, що голова територіальної громади представить кандидатури.
Заходив я в магазин, отут, возле колгоспу магазин, чую, ругаються. Собирають деньги на ремонт дороги. Каже, колодець чистили, собирали деньги. На ремонт дороги собирають деньги. Та чи в нас немає, ну як, кому покерувати селом? Так що староста треба. Молодий, хороший, енергійний, щоб був. Ну да, щоб з народом общався.
У нас проблем дуже багато. Везде мусор, як ви бачите, нікому нічого. Кладовища в мусорі закидано, колодці води немає. Я вважаю, що ми повинні обирати громада. Ми повинні свого людину непосередньо. Є у нас дуже хороші, грамотні, молоді, перспективні люди. І я вважаю, що ми повинні, щоб він знав наші сільські проблеми.
Перші старости з'явилися на Сумщині у 2015 році, коли почали створювати ОТГ. З одного боку, староста є представником громади на території старостинського округу, з іншого – представляє інтереси місцевих мешканців у відносинах з виконавчою владою своєї територіальної громади, розповідає представник регіонального відділення Асоціації міст України Карен Гаджанов-Гонсалес.
Якщо дивитися на процес добровільного об'єднання, на даний момент до нас приєдналася тільки одна сільська рада. Це у нас Піщанська сільська рада. Всі інші сільські ради приєднувалися вже в процесі саме відповідно до нормативно-правового акту Кабінету міністрів України. Це створило одну проблему. Інша проблема, яка є, це те, що й більшість великих міст, міст обласного значення, і от ситуація в виконкомах, вона є досить заполітизованою, і тому призначити нового члена виконкому досить і досить складно.
Запропонувати кандидатуру, яка керуватиме цим старостинським округом, виняткове повноваження Олександра Лисенка. Він це не коментує, сказала речниця мерії. Анна Книж, Сергій Мілевський та Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Зараз у Верховній Раді України пройшов перше читання законопроєкт, який скасовує обов'язкове членство старост у виконкомі територіальної громади. Також цей законопроект передбачає, що Рада громади розглядатиме кандидатури старост тільки після громадського обговорення з мешканцями. На думку Карена Агаджанова-Гонсалеса, якщо його ухвалять у другому читанні, закон про місцеве самоврядування буде більш демократичним, зокрема щодо процедури призначення старост.